Привіт!
Hi. Oh, today is our last story of this book that we're gonna read today. Good Night, Corgi.
Сьогодні наша остання історія з цієї книжки «Малюк Коргі вчиться рахувати», яка містить три історії, і остання історія «Добраніч, Коргі». Good night, Corgi. Завершуємо вже історію про малюка Коргі. На жаль, більше ми поки що не знайшли. Чи вони існують, чи ні, ми поки що не дослідили. Але оскільки в нашій бібліотеці локальній ми живемо у невеличкому місті в Канаді, і не так вже багато книжок українською можемо, на жаль, знайти в місцевій бібліотеці. Дуже часто ми збираємо всі українські книжки по всій провінції. Тут є така дуже чудова послуга, коли ти можеш через нашу бібліотеку замовити на якийсь час, надсилають з інших бібліотек провінції книжки. Тобто ми вже <laughs> з Олегом зібрали всі книжки українською мовою, які тільки можна було знайти загалом по провінції. Про малюка Коргі в наших бібліотеках лише дві книжки. Тож завершуємо сьогодні цю історію. Будемо прощатись з цим чудовим песиком. Книжка, нагадую, така. А остання історія про Коргі «Добраніч, Коргі». Тож починаємо. Була вже пізня година, а сон ніяк не йшов. Коргі лежав у своєму ліжечку і щосили намагався заснути. Що ж робити? Малюк солодко потягся. Так завжди робив дідусь, коли збирався спати. Потягся, потягся і не допомогло. Він не хотів спати.
It was late hour, but the puppy couldn't sleep. Corgi laid in his crib and tried his best to fall asleep. What to do? The puppy stretched. Oh, what to do? The puppy stretched. That's what his grandfather always did when he was about to go to bed. And it didn't help. He didn't want to sleep.
Ти показуєш чи? Давай разом. <laughs> Next page. Цуценя голосно позіхнуло. Може, це допоможе. Татко завжди позіхає, коли дуже хоче спати. Коргі позіхнув ще раз і ще, не спрацювало. Що ж робити? Він натяг ковдру по самі вуха і почав рахувати. Один, два, три, чотири. Під ковдру стало аж занадто тепло, і малюк висунув носик назовні.
The puppy yawned loudly. Can it help? Dad always yawns when he really wants to sleep. Corgi yawned again and again. It did not help. What to do? He pulled the blanket over his ears and began to count. 1, 2, 3, 4. It got too warm. It got too warm under the blanket, and the puppy stuck his nose out.
Опс.
Oops. Ну, я тут, я тут.
А, може, подушка неправильно лежить. Коргі посунув її трішки і ліг. Потім посунув ще далі, і далі, і далі, і раптом бумс, подушка впала на підлогу. А малюк все ще не міг заснути. Він міцно-міцно зажмурив оченята. Нарешті, здається, заснув.
Maybe the pillow was lying wrong. Corgi moved it slightly and laid down. Then he moved it further and further on. And suddenly, oops, the pillow fell down, and the puppy still couldn't sleep. He closed his eyes tightly. Finally, it seems like I'm falling asleep.
Ні, Коргі досі не спав. Малюк розплющив оченята і невдоволено засопів. Як же мені заснути? Пробубонів він, перевертаючись у ліжечку. Знаю. Мамо! Мама цуценяти миттю прибігла. Вона подумала, що з малим щось сталося, та він просто не міг заснути. Мамо, я не можу заснути. Розкажеш мені казку?
No, Corgi still couldn't sleep. The puppy opened his eyes and snuffled. "How do I get asleep?" said he, turning over his crib. I know. Mom! The puppy's mom came at once. She thought something had happened to her son, but he just couldn't sleep. "Mom, I can't sleep. Will you tell me a fairy tale?"
Мама сіла біля ліжечка і почала свою розповідь. Колись жили собі. Мамин голос був такий тихий, мелодійний. Коргі любив, коли мама розповідала йому казки. Тож він уважно слухав і зовсім не спав. Казка скінчилась, а Коргі все ще не хотів спати.
Mom sat by the bed and started her story. Once upon a time there were. Mom's voice was quiet and melodious. Corgi loved when his mother told him fairy tales, so he listened and listened, and he couldn't get asleep. The tale was over, but Corgi still didn't want to go to sleep.
Угу. Мамо, а заспіваєш мені пісеньку? Мама почала тихенько наспівувати пісеньку про непосидюче цуценя. Коли скінчилась пісенька, вона поцілувала малого в носик і зібралась іти. Аж раптом: Мамо, а можна мені водички? Може, тоді я засну?
Mom, will you <coughs> Mommy, will you sing me a song? Mom began to sing a song, but about a restless puppy. When the song was over, she kissed her son on the nose and was about to go. All of a sudden, "Mommy, can I have a water, please? Can I have some water, please? Maybe then I'll fall asleep."
Як завжди, перед сном діти не можуть заснути, починається: хочу водички, хочу в туалет, хочу ще щось, <laughs> хочу кудись. Мама підсунула миску з водичкою ближче до ліжечка, щоб Коргі зміг попити. А тепер лягай спати. Всі вже давно поснули, сказала вона. Але ж якби Коргі міг заснути. Він так старався, і все даремно. А якщо я тепер не зможу заснути, злякалась цуценятко і вилізло з ліжечка. Треба розказати мамі.
Mom pushed a bowl of water closer to the bed so that Corgi could drink. "Now go to bed. Everyone's been asleep for a long time," she said. But if only Corgi could sleep. He tried so hard, but in vain. And if I cannot sleep now? Oh yeah. The scared puppy climbed out of the bed. I need to tell my mom.
Малюк тихенько підійшов до мами і влігся поряд. Біля мами було тепло і спокійно. А ще можна було носиком притулитись до маминої щічки. Цуценятко хотіло сказати щось важливе, але геть забуло, що саме. Біля мами було добре. Добраніч, Коргі, тихенько промовила мама, а малюк у відповідь солодко засопів. Дуже схоже на те, як у нас це відбувається іноді. <laughs>
The puppy quietly came to his mom's bed and lay down next to her. Mom was warm and calm, and he could lean against Mom's cheek with his little nose. The puppy wanted to say something important, but forgot what it was. It was so nice of Mom. "Good night, Corgi," Mom said softly, but the puppy was already sleeping sweetly. The end.
Іноді я себе відчуваю мамою Коргі, але у мене два цуценятки, у неї одне, у мене два. Так, дійсно, це кінець цієї історії, цієї книжечки. Було дуже цікаво читати про цього невеличкого малючка, песика Коргі.
Угу.
Будемо продовжувати з іншими книжками. Ми не зупинимось все одно, шукатимемо нові книжки.
Можна покажу?
Хочеш сказати щось? М? Ну, хочеш, покажи. Ми тут знайшли ще наступну книжку.
Наступна книжка, яку ми будемо читати, вона називається «Швидкий Флинн». Це книжка.
Швидкий Флінн, або англійською мовою Quick Flynn.
Quick Flynn.
Yeah. Будемо в наступних відео шукайте швидкого Фліна. З Коргі ми завершили на сьогодні. Що ж, підписуйтесь і чекайте на нові відео. Дякуємо за увагу.
Bye.
Па-па!